Давайте.
Все, пішли. Дивіться, я пропоную, щоб він вийшов до нас. Так?
Так, хай сюди вийдуть. І Чорногорський представник ЦВК є тут.
Сюди до нас.
ЦВК є представник, хай прийде сюди, ми йому розкажемо.
Є, будь ласка, представник. Будь ласка, хто?
Борис Андрійович.
Давайте швиденько сюди. Рокитна приїхала. Є Рокитна стоїть. Рокитна,
Алло. Борис Андрійович.
А чого не
Розберіться там.
всі пішли? Ну чого?
Чого туди?
Як це чого?
Ні,
Зараз ми підемо і його.
Хай вони сюди. Хай вони вийдуть сюди.
Актовий зал на третьому.
А де Паша ще?
Нехай заходять. Нехай всі заходять.
Не зривайте нам тренінга, тому що ми зараз позвонимо в Центральну виборчу комісію.
О, це чудово. Голова громадського формування по охороні громадського порядку і кордону. Значить, ці дві особи, Стоп, Вам слово не давав.
Якщо ви прийшли зірвати нам засідання,
Значить, дивіться сюди.
Не закрывай рота. Веди себя корректно.
Значить, дивіться сюди. Ольга, вам слово не давала.
Не Ивановна. Михайловна, и я вам Так же, как и вам.
Михайловна, вам слово не давала. Значить, дивіться, зараз дві ці особи ми забираємо. На тому основанні, згідно закону. Понимаєте? Діло в тім, що сьогодні стоїть питання, люди, котрі робили фальсифікації 2012 року, не повинні бути в ОВК.
Ці вирішуйте з партіями, з тими,
Питання є? Партії сьогодні не партії.
хто їх подавав.
вирішив
Подавались кандидатури в Центральну виборчу комісію, будь ласка.
Так же само, як Онищенко. Ми знаємо, як це продавав, як це продавав. Як Онищенко ночі взяв этот, купив суд і купив.
Так, давайте закривати цю тему. Все, до побачення.
Все, закрили.
До побачення, тому що ви нам зриваєте
Да, визивай людей.
Хто у нас, будь ласка, по ОВК дві людини? Скажіть мені, де Паша?
На прийомі, на прийомі слухаю.
Ми зараз повідомимо в ЦВК про те, що ви прийшли і нам зриваєте заняття.
Ми не зриваємо, вибачте, будь ласка.
Покинуть приміщення. Ідіть собі, вирішуйте в інший час. Прийдете вечором, прийдете завтра вранці.
До кого прийти ввечері?
І потім, що ви вирішуєте на рівні
Скажіть, будь ласка, я вибачаюся, до кого прийти ввечері? Я прийду, ми зараз кинемо.
Це вирішується на рівні ЦВК, якщо ви не розумієте, хто подає подання.
На рівні ЦВК ми вже вирішили, на сьогоднішній день у нас зараз війна йде, на рівні ЦВК. Давайте далі працювати так.
Це дует Одарки і Карася. Я говорю, і ви говорите, так?
Доброго дня. Я вибачаюсь. Ну, представник із ЦВК є? Ви, так?
Є, аж два. Не ви.
Ще раз доброго дня. Я прошу, щоб ви вийшли до нашої маленької громади.
2 хвилини уваги і все.
Ми не вийдемо, тому що ви нам зриваєте
Хвилинку можна?
Все, ми вибачаємося, ми вас чекаємо, ви проводите навчання, ми вас чекаємо внизу.
заняття. Розумієте, ви нас вводите форс-мажор. Я вам пояснюю закон, якщо ви його не знаєте. Уповноважена особа від партії подає подання своїх членів комісії. Це вона приносить ці документи в Центральну виборчу комісію і призначить цю людину, залишить тут чи вивести її із складу. Це вирішує Центральна виборча комісія. А тут треба, щоб
Ми вибачаємося, проводьте собі.
прийняла рішення.
Ми почекаємо.
Ми вас чекаємо знизу. Ви проводьте, щоб ми...
Зараз все продовжується у вас, тільки за вилученням двох осіб. Ви маєте або бути йти згідно закону. Заяви писалися неоднократно, подавалися. Їх просто говорять так, ми не маємо права розглядати.
Викликати міліцію чи ви підете?
Та викликайте, раді Бога. Наверно, ви раніше підете, ніж ми.
Вчора в Ірпіні викликали міліцію.
Законним методом, або законним методом
То я вам скажу, я вибачаюся, зараз я покажу вам відео, щоб не було таке, як вчора в Ірпіні ми зробили, то давайте якось по-людському ми домовимося.
Да. Там теж була мова про по-людськи. Оксана, просто напиши заяву і все. І все перейде.
І своїми заявами.
Да. Ремез відсутній, відсутня людина.
Що треба? Те, що вони на заяві написали на звільнення, чи що, да?
Складення повноважень.
Ми розуміємо, ми зараз вилучаємо, тому що вас
Слава Україні!
Героям слава!
Героям слава!
Слава Україні!
Тобто, якщо партія подасть Царьова до вас, ви пропустите, правильно?
Не робіть із цього шоу і мітинг.
Це не шоу.
Покиньте приміщення.
Це не шоу, ніхто приміщення не покине.
Так, листок бумаги є?
Ми просто блокуємо зараз усе ваше собрання.
Заяву на складення
Зв'язуйтесь із ЦВК.
Двох осіб зараз мова йде. Двох осіб, які були причетні до фальсифікації. Прошу.
А хто чи цей? От членів комісії ЦВК. Хто? Це Дмитрій Михайлович ЦВК?
Слава Україні!
Той, що як навчання, проучитеся ще.
Зараз ми все нормально зробимо. Дві людини.
Які дві людини?
Дві людини, які займалися фальсифікацією.
Заходимо, присаджуємося.
Судебная справа. ЦВК подавали партии. Вот на этих партий звертайтесь,
Оля, Оля,
Шановні, прошу всіх сідати, заходимо, сідаємо.
Дайте на мене.
Мощуємося гарно.
І ви мовчіть.
Нет, мы вам просто кажем, 5 человек, 5 человек поменяли.
Ми знаємо все, що
Так и
Ваш.
Вона не нужна,
Кто-то же ее подавал.
А нас це не волнує, хто подавав.
Як ви проводите навчання? ЦВК має бути в курсі, що у вас
Ви читаєте закон і робіть.
Ну, так ми прийшли до двох людей, ми не можемо ловити. Вони ховаються або пишуть заяву.
А она между
Вони їх не писали заяви і не можуть більше нічого писати. Їх подала
подавала партия. Подавала фракция. Вот они повинны ей
Діє уповноваженої скажіть, заберіть свої
Ребята, а как
Ми не будемо зривати вам засідання. Нам треба. Оксана, будь добра.
Хто у вас тут головний? Підійдіть до мене.
Скажіть. 10 хвилин вашого часу. Зараз людина пише заяву.
Она не пишет заяву. Ребята, она не пишет
Вона відмовляється. Ти заяву писала на ОВК? Писала заяву, так само пиши. Як я. Ну, писали? Нехай пише на ЦВК. Хорошо, чого у вас, блядь, три регіонала? Два пан ЦВК. Мене просто нерви не хватає, вони всі в зговорі сидять. Перемовини рік 2012, у вас не проканає, Оксана, тебе особливо.
Ви зриваєте нам засідання. Це все, що ви можете.
2012 рік не проканає у вас. Я прошу вилучитись із залу і написати зараз заяву. Або буде так, як в Ірпіні. В Ірпіні був люстратор. Я не рекомендую вам проходити люстратор. Те, що у вас тут засідання, ми не хочемо перешкоджати вашому навчанню. Але за виключенням двох осіб, які недостойні тут присутствувати, вони мають зараз покинути зал. Бистренько.
А як це ви не маєте? А як людина не прийшла на
Ремес, де Ремес ваш?
Нет, да, Сергей, закон есть, это самое.
Закон у нас тільки для...
Вы же меня человек уже
Ви по закону робите? По закону.
Та на кого поміняв?
А що всі а нам регіони цей, не треба.
На кого поміняв?
Хай чесні люди будуть тут. От і мовчи, Оля. Ти може теж до регіона, що ти так виступаєш. То й ти маєш заяву написати і уйти. Отак. Розумні сидите тут.
Подожди, по закону, я вам розкажу. Я вам скажу за закон. Увага. У нас був Майдан, робили все по закону. Мітинги, кричали 3 місяці банду геть. Щось помінялося? Ні. Поки пішла стрільба, тоді щось помінялося. Так що закони ці писані для определених
От по закону хай напише заяву і уйде.
Ви будете сміятися, поки не ваші діти.
А регіони не будуть у вас там, не будуть.
Поясніть цим людям.
То не три, не чотири чоловіка, один должен бути.
Вони не розуміють.
Я тобі сказала. Так, фракції партії. А вони не повинні, ми хочемо, а ми не хочемо їх. А люди не хочуть.
Я не тикаю вам. Ніхто не буде нікому не тикати. Якщо ви раді інтересу, то ми вас
Є закон. Хорошо, давайте партія візьме на Царьова, і ми будемо хлопати. Ми нічого не можемо Це пример.
Забираємо зараз Оксану, А там
Не треба нам оці закони.
От у нас таке ЦВК, що вони реєструють. Понімаєте?
Єва?
Єва.
Єва.
Ви партія регіонів, так? Вам не стидно, що партія створила зараз
Місяць за вас чуть я саме не погиб, всі батьки потеряли, а? Партія? Вже раз натворили.
Європу надо йти, да, йти очевидно владу. Демократія була для
Пригадали. Я плював. Да, я сина що ти потеряв через вас. Що ти кричиш? Мені є що кричати.
Вам сидіть тут так думати. І твій чоловік туди не підійде вам.
Не треба кривити, не треба кривити.
А ви прийшли сюди, ви усі побачили.
Кривити.
Так, не смійся. А блат є і буде блат.
На схід нахер поїдьте туди всі! Поїдьте туди, подивіться, що там які хлопці. А як ви пропускаєте таких людей, які ви? Як? Як сидите?
Не треба пропускати. Наші повномочі. То наші будуть, народні, що ми їх не хочемо. І все, от хай ЦВК рішає. А ви мовчіть, що ви підпрягаєтеся? Мовчіть, я кажу, що ви підпрягаєтеся. Ми з ними будемо балакати.
Оксана Володимирівна, будь ласка, скажіть, яким ви основання написали, будь ласка, визвіть зараз сюди того дільничого, куди ви писали заяву на Чупіс Олю.
А ви мовчіть. Бо вже надоїло це.
Визвіть сюди, ми це все знаємо. Так ви ж знаєте, куди писати і чого писати. Тепер розкажіть людям, станьте, будь ласка, і поясніть, чого ви пишете, чого ви викидаєте в інтернет всякі глупості. Ви доросла жінка, станьте, поясніть, будь ласка, своїм людям, що ви робите. У вас у Мироновці.
А якщо в міліцію пишеш заяву, то чесно пишуть, а не брехнею займайся.
Так ви до Онищенка ходите?
Бо я була вчора в міліції.
А ми це піднімемо питання особисто стосовно вас. Я не маю до цих людей, особисто стосовно вас, я буду займатися. Бо є кримінальна відповідальність за наклеп. Ви знаєте це чи ні? І Онищенко вам не допоможе.
За наклеп треба увольняти їх.
Вам ніхто не допоможе. А поїдьте зі мною вівторок в Дебальцево і побачите, що там робиться. І за вас такі, як ви, і за вас такі, як ви. У нас хлопці зараз воюють, погибають. І особисто вам я зроблю люстрацію, таку, як я вчора зробив в Ірпіні. Поїхали, поїхали, поїхали.
А хто довів до цього, що пацани в Дебальцево?
Поїхали. Так я не гуляю. Я не буду, я всі люди спілкуюся. Поїхали зі мною.
Ти будь по закону. Ти по закону другий раз не должен вогня робити.
Поїхали. Дайте, будь ласка, я присіду, кажу, що ви не поїдете.
Ти по другий раз не должен бути. А тебе опять сюди всунули. Ти на президентський був.
Так, кажіть номер телефона свій,
Був, що ти зараз ще там?
фіксуйте, записуйте всі.
Хто тебе сюди поставив? Хто поставив тебе?
066.
За гроші пішов? То мовчи тоді.
066.
Мовчи тоді, кажу. Надо, щоб кожен раз, як вибори, щоб нові були.
А ми нікого не боїмося. Закажіть
Нові, щоб були. Понімаєте? А не ті самі.
Я не буду зривати ваше все, я вас чекаю на низу.
Отвлекайся. Ви сказала.
Я вас чекаю внизу, особисто вас.
Підтягніть, пожалуйста, люстратора до сюди. Будемо проводити люстраційний показовий
Давайте, всі.
процес. Зараз треба там за цим стоїть люстратор, за зданием.
Тягніть до апарату, забираємо її.
А як все є, по закону все є.
Я думаю, жінки поможіть, бо я не хочу рукоприкладства не було.
Можемо. Я у нас є. У народа все є.
Як би я не був, то я...
По закону хай бандити роблять, а не ми.
Забираємо, забираємо. Я пішов за люстратором. Ми не маємо права, так. Забираємо, забираємо. Подокопну забираємо і несемо до люстратора. Ми наготовимо люстратора, все. А там нехай тоді вже... Забирайте.
Хай вона сама вийде, спокійно. Щоб ми її не забрали за ноги, за руки і не вивели.
Ми так не обливаємо, як нам пишуть. Ми так не обливаємо.
Міліція чотири чоловіка написала, вона на нас заяву. Що ми погрожували.
Що там?
А?
Свобода.
Та Юрій поїхав, він нічого не сказав.
Злилась? Злилась свобода.
Ще не закінчилися. Партія закінчилася. І нам влада сьогодні буде влада.
Да?
Якщо вам цього не нравиться,
Я не знаю, Юрій поїхав на Київ у своїх справах ще з самого утра. Мені ніякої команди толкової не було. А мені теж самому лізти туди, куди не це, підводить партію, я не знаю, понімаєш, вдруг у них не такий це. У нас розговорів по цьому питанню ніяких не було.
Ти ж в курсі, що воно пише?
Ні, звісно. Звісно.
може, Майдан треба було по часу проводити, де люди гинули, а? Я не був. Де на Майдані? На Майдані? Ти знаєш, що таке? Ти знаєш? Ти знаєш, що таке притулу градусів спати коло плити? Знаєте? Знаєте? Не слухайте, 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 слухайте ушами, понімаєте? Слухайте ушами, я ніколи ні одної секунди не розказав. Понімаєте? А вас наглості хватає, ще й тут стоїть говорити за це.
Шановні мужчини, треба допомогти Принести люстратора до входу. Пожалуйста, хто може, підійдіть.
Саша, Саш, попробуй відкрити двері. Відкрий. Попробуй відкрити двері.
Зараз міліція приїде.
Оля, чекай, давай. Виходь.